Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Сьогодні напередодні церковного свята Покрови Пресвятої Богородиці, вісімдесятої річниці утворення Української повстанської армії, створення козацтва та Дня захисника та захисниці України ми підтримали ініціативу молоді Моршинської територіальної громади із пропозицією про те, щоб висадити калинову алею ось тут, на, біля пантеону вшанування Героїв Небесної Сотні.
Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степи,
І ми повинні пам'ятати про ці всі свята. Ми повинні пам'ятати і низько вклонятися тим людям, які загинули за честь, свободу, волю і незалежність України. І сьогодні ми висаджуємо калину, яка кожного, кожної весни буде цвісти, а восени буде тішити своїми червоними гронами. Калина, як ми знаємо, це є символ України, символ нескореної України.
Червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.